Ще ніколи не було так просто автоматизовувати свої процеси, та ще й так якісно. У цьому відео ви побачите 6 прикладів, як поєднання no-code платформи та штучного інтелекту можуть оптимізовувати ваші бізнес-процеси. Ми Make AI, і ми професійно розповідаємо про те, як штучний інтелект вже робить game change у всіх сферах нашого життя. Підпишись на наш YouTube канал, підтримай наш освітній проект, а ми навчимо впроваджувати штучний інтелект правильно. І перша автоматизація — це ChatGPT у вашому месенджері для централізації робочих інструментів. Як виглядає процес зазвичай? У вас є якась робоча задача, ви біжите в браузер, відкриваєте ChatGPT, задаєте запит і в результаті повертаєтесь до вашого телеграму, щоб відправити результат цієї задачі в якісь робочі чати. А тепер можна сходити просто до сусіднього бота в тому самому телеграмі, задати питання, отримати відповіді, які будуть оброблені по конкретним правилам, і вже проводити ітерації з результатом далі. Для реалізації такої автоматизації вам потрібно всього дві ноди від Telegram-бота і від OpenAI. Створюєте в BotFather бота, берете API-ключ, підключаєте його до Make, в OpenAI берете API чату GPT, підключаєте так само в Make, налаштовуєте промпт. Якщо потрібно обробляти ваші питання відповідно до якихось правил, регламентів, бази даних, ви можете цю всю історію запромптити ось тут і отримувати відповіді відповідно встановлених правил. І третя нода, вона відправляє вже відповідь до вашого Telegram-боту. Дуже зручно, не потрібно бігати по різним вкладкам і на дистанції оптимізує вам години вашого робочого часу. Ми будемо йти далі. Наступна наша автоматизація, вона стосується Інстаграму і взагалі має дуже фундаментальний вплив на обробку клієнтів і на клієнтський сервіс. Що робить автоматизація? Давайте розглянемо. Воно відслідковує через ваш бізнес-аккаунт всі ваші коментарі, генерує відповідь на цей коментар і відправляє його під відповідну публікацію. В чому головна фіча цієї автоматизації? В тому, що вона розуміє, під якою публікацією був залишений коментар. І, наприклад, якщо ви інтернет-магазин і у вас там 200 товарів в вашому інстаграмі, то після того, як клієнти будуть залишати коментарі, ця автоматизація буде розуміти, під який продукт, під який товар, під якою публікацією цей коментар був залишений, і буде давати відповіді по контексту. Наприклад, я питаю там про характеристики конкретного товару під вашою публікацією. Ця автоматизація буде розуміти і буде давати цільову відповідь. На дистанції це зароблених тисячі гривень коштів, це оптимізовані десятки годин ваших співробітників, і це новий рівень клієнт-сервісу, тому що якісне використання штучного інтелекту у вашому бізнесі буде точно позитивно впливати на бренд, на досвід клієнтів і так далі.
Ось. Третя автоматизація — це постинг до соцмереж. Ми вже розглядали подібне. Хочу нагадати, що всі ці сетапи, які я показую, це самі базові збірки. І конкретно у вашому випадку вона може бути змінена і бути більш специфічна, більш заапгрейднута або навпаки більш проста. Що ми бачимо зараз? Наприклад, є сайти, які побудовані на WordPress, і в них є модуль блогу. Після того, як там ваш SMM-щик або ви заповнюєте блог, ця автоматизація може брати, форматувати цю інформацію під різні соцмережі і публікувати. І, наприклад, ви просто ведете свій сайт, ChatGPT і Make парсять звідти інформацію, форматують під Twitter, форматують під LinkedIn та Facebook і автоматично публікують до ваших соцмереж. І працюючи з одним модулем, з однією соцмережею, ви заповнюєте відразу 3 чи 4. Ми не будемо сьогодні детально розмовляти про Make, як налаштовувати ці всі ноди, тому що такого короткого відео не вистачить для того, щоб розповісти ці всі моменти. Це відео більш для того, щоб розширити ваші практики, ваш кругозір в можливостях автоматизації процесів за допомогою штучного інтелекту. Ось. І далі наступний шаблон — це багатомовні запити. Наприклад, ви ведете бізнес, і вам потрібно локалізовувати ваш контент під різні аудиторії. Давайте. Під різні аудиторії. Що робить ця автоматизація? Я веду свій контент на українському, але якщо ми відкриємо мій телеграм-канал, ми побачимо, що в мене є канали, які ведуться польською мовою, німецькою мовою і англійською мовою. Це все побудовано на автоматизації, яка відслідковує новини на моєму телеграм-каналі основному, переводить, адаптує під різні мови локалізації і публікує туди, куди потрібно. І знову ж таки, виконуючи одну роботу, ви можете вести відразу там 4 або 5 світових ринків. І давайте розглянемо, що відбувається саме тут. Тут автоматизація працює не за рахунок ChatGPT, а за рахунок Claude. В нас є вхідна інформація, тобто сам пост, да, або сама публікація. Anthropic клодовський створює спочатку сам пост, потім створює назву публікації, публікує на англійській мові, на французькій, на японській, да, і переводить це через DeepL. І далі це можна допрацювати такою системою, як ми показували в минулому відео. Тобто заапгрейдити, да? Ви вже знаєте, що це можна перевести в LinkedIn, в Twitter, в Threads і так далі. І тому, да, за допомогою ось такої історії ви можете вести там свій контент на декількох мовах одночасно. А якщо у вас ще є відеоконтент, то ви в цю систему додаєте Eleven Labs, додаєте AI-аватарів, і у вас повністю автономна система генерації контенту І ще, що саме важливо, мультимовна. Тепер розглянемо наступний, це YouTube пошук відео. Ця історія взагалі crucial фіча для контенту авторського. Наприклад, ми можемо відслідковувати публікації на різних ресурсах в інтернеті, веб-ресурсах, новини, жовта преса і так далі. Але ця вся інформація, вона в 90% не авторська. Ця історія дозволить вам брати YouTube відео, наприклад, не знаю, у вас канал про психологію, для того, щоб класно зробити пости, вам достатньо зайти на канал TED, взяти відос, зробити summary і на основі цього summary згенерувати пости до ваших там каналів комунікації, Телеграму, Фейсбуку і так далі. І ця історія дозволить оптимізувати купу часу на переглядах відео, да ще й сама буде генерувати пости на основі цих YouTube відео. І цей підхід в генерації контенту я вважаю самий такий, самий ефективний, самий авторський і самий якісний. І третє – це аналіз Google трафіку. Тобто за допомогою штучного інтелекту ви можете аналізувати вашу Google аналітику, поведінку ваших клієнтів, івенти на ваших сайтах, скільки часу, скільки кліків зробив ваш клієнт на потрібній сторінці. І ця історія називається Data-Driven Decision, і на основі даних ви можете приймати рішення, можете робити стратегії, можете оптимізовувати свої рекламні кампанії. Да? І ви можете побачити набагато більше, чим було до цього. Да? І не витрачаючи, не вкладаючи додаткових ресурсів. Тому моя порада: вивчайте автоматизацію, яку можна побудувати на таких no-code платформах, як Make. Make – це одна з десятків платформ. Вона просто направлена на автоматизацію маркетингу, на автоматизацію роботи з контенту. А є ще платформи, які направлені на автоматизацію внутрішніх робіт, на автоматизацію комунікації. Але ідея однакова – це no-code технологія і штучний інтелект. Ноди, які ви збираєте ось так за допомогою візуального програмування між собою, в цілі процеси, які виконують якусь частину роботи. Ось. Тому підписуйтесь знову ж таки на наш телеграм-канал. Ми там часто розповідаємо про no-code, ми часто публікуємо шаблони наших автоматизацій, і ви можете отримати прикладні знання з впровадження штучного інтелекту у ваші процеси. Ну що,